Шалом, це Славко. Асю звалив дисбактеріоз, бідна, нічого не може їсти. Такого буде, каже, харчитися рисом. А я тому без всяких візуальних ефектів поговорю за шампанське, бо мені більше дістанеться. Вже позавчора і вчора діставалося оце все. Власне, як простій бідній людині зібрати невеличкий собі погріб шампанського, на що слід звернути увагу? Я вважаю, що звернути увагу слід не так на цукор, як на кислоту. Ну от, як це пояснити, все-таки шампанські пізні вина. От візьмемо, допустимо, це от брют. Тут от 0,76 маси цукру. Вони всі, розумієте, французькі кислі. З північні виногради, вони післі. От візьміть тут піно нуар, і що тут у нього є ще? Піно Мен'є, це піно Мен'є Морійон, то що Війон згадував сорт вина з винограду Морійон в своїх віршах. Ну, вони для м'якості Морійон додають, тому що, ну, піно нуар трохи. От чистий піно нуар взяти, значить, прозеко. От чистий піно нуар взяти, я оце полюбляю такі маленькі пляшечки. Вранці випив, хорошо, 200 грам. Слухайте, тому що воно ж не стоїть відкрите, а здоров'я не дозволяє. І воно відверто кисле. От вся його, воно кисле, воно мило, воно ненав'язливо кисле. Домовимося зразу за оці от артемовські ми не говоримо. І тут, якщо ви хочете, як я, підійти, розумієте, у мене ж природного смаку нема, на відміну від Асі, я людина навчена, як мавпа. І тому я виходжу з чого? А чому, допустимо, це шабо взяв, значить. Бачите? О, воно. Воно тут, як це сказати, полусухе. Чому французи ще в 18 столітті пили отаке, як око куропатки, рожеве і полусухе. Рожеве полусухе, це в них було 35-50 грамів на літр. В цьому 35-49 грамів на літр середнє, значить, тому я взяв оце полусухе, рожеве, щоб відчути себе як от гостем двоюрідного брата Д'Артаньяна, попити справжнє шампанське 18 сторіччя. Тому оце от шабо. Ну там ще є рожеве, і є ще одна категорія вино для подарунків. Ну це суто по-українськи воно підбирається. Ми вам це розказувати не будемо. В кожному житті є такі таємниці, котрі за народ краще не розкривати. Ну ви зрозуміли, що таке шампанське для подарунків. Оце от воно брют, значить, у нього скільки я пересчитав, 5,7 грама на літр. 5,7 грама на літр, воно десь так і є. Отут от шампань, французьке це є.
Ні, це cava. Ось шампань, значить, і ось воно є. Да, до 6 грамів на літр. От, брюти до 12, бо вигадали їх в третій чверті 19 століття, значить, для британців, тому що британці полюбляли сухі. Слухайте, я ж ще оце, перш ніж померти, ще кларету треба знайти десь. Між іншим, нагадайте мені наступного разу, щоб я знайшов кларет і з вами подивився. І як от я Мішка меня приучив к брюту, зразу скажу, його дідусь привчив, значить, технолог, а мене Мішка привчив до брюта, щоб я не був би, щоб не він, не Михаїл кажу, то я б жрав би, як ви всі, полусладкое, і я скажу, що, ну, ви понимаете, я б никогда не став человеком. Тому, як от кислоту, це такі, ну, ви бачили ці от просеко, воно кислота. Що робити? Я пішов на експеримент, повірив на слово кава. Чому кава цікавіша? Значить, отут от каталонською, ну, кава — це критий землею винний погріб. Воно теж було розроблено, коли каталонський інститут агрокультури дізнався за шампанізацію. Значить, це класичний метод шампанізації. Що в ньому приємно? Значить, вінтаж 21-го року, він дає мінімум 30 минут, воно зараз в продажу є. 18-30 місяців. Ну, воно 18 побуло, а так уже зі мною в продажу, поки оцінили. Як ви розумієте, я купую тільки оціненне шампанське. Ну, як справжній українець. Так ось, значить, тут до 30 дійшло, ну це не страшно. Значить, що в ньому є, значить, сорти у нього. Так. Парела — це парний, це ще Пліній за нього згадує. Ну, білий, звичайний виноград, іспанський. Ну, тут, власне, на висотах, ну, до 400, до 800 метрів у них висоти, це на узбережжі Каталанії. Це, власне, єдине, що я дозволив собі перекладати з каталанської, це за каву, тому що я, ну, не дуже в мене ставлення до каталанців заочне, ще почавши з Едмона Дантеса. Мені вже Едмон Дантес не подобався, бо каталонець же ж. От щось я тоді з дитинства не полюбив каталонців, значить, і додано, що у нього ксарелло. Ну, розумієте, це, значить, Пардела дає, парний, це у нього дві ножки, значить, кислоту, в принципі, фруктовість дає, а цей дає тіло, а цей дає основний смак, смак тіла. Ну, ми зараз перевіримо, чи дав він смак тіла. І з 86-го року дозволено шардоне додавати. Ну, це шардоне вже скрізь. Ви розумієте, ми шардоне вже не минем до нашої смерті. І вони ще сюди додають шардоне. І вони вважаються, що вони краще грають з цукрами. Вважається, що німці, оце от група, що у них більші можливості пограти, тому що французькі кислі, якщо ви хочете уникати, ну, більше варіантів брюту є саме у каталонських. От у кави є більше варіантів брюту, вони не такі кислі. І мене насправді це цікаво, чи насправді вони настільки Кислі, я п'ю тепле, тому що суцільний, як це вам сказати, ну ви розумієте, з нашим горлом. О. І ніяких бокалів, треба, як справжній кореєць, пити з чашок. Тому що, ну, видно, да, я скажу. Ну да, такой світло-солом'яний. Ася ж не може, розумієте, у неї дисбактеріоз. І оце все буде мені. Да, соломін.
Да я вообще не люблю шампанское.
Бреше. Да, нема. Ви знаєте, нема. От нема оцієї кислоти прозеко, нема, слава Богу. Я б зараз вскочив, але не хочу вам показувати, в яких я штанах ходжу по дому. Значить, нема і кислоти наших рожевих сортів, наших шампанських українських вітчизняних, зроблених з шардоне білого. Рожевий я ще не пив, я його буду на днях пити. З однією дуже доброю людиною, якою з нагоди вітаю з днем народження. То ми її весь час об'їдали. Приїжджали, хай вона сама сьогодні посвяткує без нахлібників. А ми її окремо привітаємо, п'ю за ваше здоров'я, значить. І ми там спробуємо українське рожеве порівняти. Ну, я скажу, нема цієї кислоти. Дійсно, от якщо ви хочете сухості, справжньої британської сухості, то знайти ви його можете тільки в каві. Я вам раджу. Ну що, власне, все я сказав. Нема що, речь хороша, короткая, веревка длинная. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду смакувати.